Народний фронт підтримує ініціативу фракції «Самопомочі» щодо відповідальності керівника Де Еф Ес Романа Насірова. Я тут зауважу, що майже рік тому великий склад депутатів «Народного фронту» підписав звернення до НАБУ з вимогою притягнути Романа Насірова до кримінальної відповідальності в рамках розслідування корупційних злочинів Онищенка-Кадирова про несплаті податків, особливо в великих розмірах. Ми знаємо, що зараз Роман Кадиров, не Роман, що зараз пан Онищенко перебуває в міждержавному розшуку, що Верховна Рада підтримала зняття з нього депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності. Що стосується Романа Насірова, який практично працював в корупційних схемах пана Оніщенка, то зараз результату немає і ми очікуємо цього результату від НАБУ. Я скажу конкретно, про що мається на увазі. Корупційна складова злочину Онищенка-Кадирова полягала в тому, що він не заплатив в державний бюджет близько трьох мільярдів податків. Ця несплата, звичайно, була помітна органами Де Еф Ес, однак Роман Насіров давав можливість розстрочення сплати боргових зобов'язань. Тому щодо Онищенка-Кадирова не було ніяких кримінальних порушень. Тобто, коли стало відомо, що Онищенко-Кадиров не заплатив мільярд податків, я звернулася до Де Еф Ес. Знов-таки, Де Еф Ес провело всі необхідні процедури, однак в цей момент Роман Насіров підписав документ, стосовно якого пан Онищенко-Кадиров мав право на розстрочення сплати цих боргів. Потім пан Кадиров не заплатив вже два мільярди податків. Відбулася та сама процедура. Знов-таки, податкова вимагає сплати, але керівник та керівник податкової розстрочення цих платежів, хоча попередня сплата не відбулася взагалі. Тобто по кожному місяцю не було виконано боргові зобов'язання, однак Роман Насіров знову підписує розстрочку. Таким чином ситуація дійшла до того, що Онищенко-Кадиров не заплатив близько трьох мільярдів. Тому ми підтримуємо відповідальність Романа Насірова, тому що три мільярди гривень – це дуже великі кошти для нашої країни. Знов-таки йдеться про кримінальну відповідальність. Але хочу сказати тут про великі, знов-таки, корупційну складову, в даному випадку заяв «Самопомочі», коли в одну купу скинуто питання Романа Насірова і питання Сергія Білана. Якраз Сергій Білан – це та людина на своїй посаді, яка посприяла розкриттю злочинів пана Онищенка-Кадирова. Чому ж тут в одну купу вкинутий як Білан, так і Насіров? Виявляється, відповідь дуже проста. Просто на тому плакаті, що зараз повішений в Верховній Раді, Замість Сергія Білана повинен висіти насправді портрет депутата «Самопомочі» Журжія. Тобто, якщо говорити про відповідальність, якраз це оця пара – Роман Насіров і пан Журжій. Поясню, в чому справа. Справа в тому, що державною податковою розслідується ціла низка кримінальних правопорушень, в яких фігурує особисто Журжій. В той момент, коли він ще не був народним депутатом, коли він був керівником юридичного відділу Фоззі Груп. Це дуже велика мережа компаній. Зокрема, дві справи, які ще розслідуються з початку дві тисячі чотирнадцятого року, це про несплату цими Фоззі Груп вісімдесят мільйонів гривень податків. На той момент це було десять мільйонів доларів несплати податків цій компанії. Цю схему організовував особисто Журжій, як керівник юридичного департаменту Фоззі Груп. І я вам скажу, що значним гравцем в цій схемі був пан Курченко. Тобто ця несплата податків відбувалася через підприємство Курченка. От, наприклад, у мене є ухвала суду п'ятнадцятого року, в якій вказані ті факти, які я вам зараз розповіла. Тобто йдеться про те, що Фоззі Груп не сплатила вісімдесят мільйонів гривень податків, йдеться про те, що гроші вони виводили через ТОВ «Укренергоринок». Укренергоринок – це фактично кишеня Курченка. Це, наприклад, стає відомо з іншої ухвали. Це ухвала про обшук в одному з приміщень Курченка. Під час цього обшуку було виявлена ціла купа, скажімо, печаток підприємств Курченка. Це і підприємство і відомі ВТЕК. Але разом з цим підприємством ВТЕК було знайдена і печатка цього Укренергоринку. Знов-таки, коли я подивилася про фінансові результати цієї компанії, виявилося, що в дванадцятому році через цю кишеню Курченка Укренергоринок пройшов мільярд доларів. А в тринадцятому році інформація просто невідома, бо вони не здавали фінансовий звіт, як зрозуміло, за тринадцятий рік. Але в тринадцятому році це був розквіт схем Курченка, тому через Укренергоринок пройшло, я думаю, куди більше, ніж мільярд доларів, ніж в попередньому році. Так от, саме через цю фірму працювала Фоззі Груп, мінімізувала несплату податків, і цю схему для Фоззі Груп організовував пан Журжій. Тобто він є особою, яка фігурує в даному кримінальному провадженні, яке ведеться Державною фіскальною службою. І знов-таки ці кримінальні провадження перебувають у відомстві Сергія Білана, керівника податкової поліції. Саме тому Журжій зараз і організував «Самопоміч» на те, щоб, а, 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 скажімо так, робити певні нападки на цього Сергія Білана. Далі ще одна така малесенька а, інформація. В Державній фіскальній службі перебуває ще одне кримінальне провадження, де теж фігурує Андрій Журжій. Справа не про таку велику суму, справа йде про фіктивний податковий кредит на шість мільйонів гривень. Це був чотирнадцятий рік, це вже після Майдану. чотирнадцятий рік Фоззі Груп знов-таки мінімізувала податки і, не заплат... і фактично не заплатила в бюджет шість мільйонів гривень. Так от, документи з фірмою, які проводила ці псевдооперації, підписав особисто Журжій. Тобто, от у мене є зараз копія договору, І в цій копії договору уповноважена особа від Фоззі Груп, яка підписувала цей договір, це Джурджій. Тобто це він розписався, прямо розписався в своїх кримінальних відповідальностях. Тобто це дуже серйозна кримінальна справа, де він е, дуже швидко може перейти насправді зі статусу підозрюваного, чи там, верніше, статусу там свідка підозрюваного, статусу обвинувачуваного. І шість мільйонів гривень – це досить таки велика сума. Саме тому зараз Джурджій настільки підняв питання, активізував, підняв, скажімо, скажімо, на те, щоб атакувати Сергія Білана. Тобто, щоб прикрити свої кримінальні злочини. І в даному випадку він ще використовує те, що і фракція Народного фронту, і інші народні депутати, які борються з корупцією, вже давно піднімають питання Романа Насірова, зокрема його участь в схемах Онищенка Кадирова. І тому в дану купу скинуто все на світі. Тому, да, Народний фронт підтримує зараз притягнення до відповідальності, до кримінальної відповідальності по схемам Онищенка Романа Насірова, але якщо говорити про інший портрет, який висить в Верховній Раді Сергія Білана, ми вважаємо, що на його місці повинен бути пан Джурджій. І це, до речі, було б дуже правильно, якщо б ці два подання пішли б одночасно у Верховну Раду. Дякую за увагу.